Усі, мабуть, вже бачили це чудове відео в Брюсселі на засіданні парламентської асамблеї НАТО. Генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте біжить, оббігаючи величезний стіл, назустріч нашому п'ятому президентові Петру Порошенку. Спочатку він його не помітив, потім Порошенко йому помахав через цей широкий стіл, і Марк Рютте замість того, щоб просто йому помахати, він оббігає цей широкий стіл і в широких обіймах обнімається з ним, з Порошенком, тепло вітає його, ну, після того вертається і починає засідання. Цій події передувала спроба наших, так би мовити, найвеличніших правителів взагалі не випустити Порошенка у закордонне відрядження. Довелося кілька днів потратити п'ятому президенту для того, щоб знову ж таки виїхати з країни. Вони знову дали в ручному режимі, ну, як мелкі бандюки от базарного масштабу. Вони дали пограничникам команду не випускати Порошенка. Ну, в итоге вмішалися британці, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії. Він там пригрозив серйозними последствиями нашим недорослям. Прийшлось таки Порошенка випускати. І от генсек НАТО демонструє, що Порошенка він вважає просто видатною особистістю сучасності. Інакше це ніяк не можна потрактувати. І от у мене питання. Ви недорослі, ви подмастер'я Януковича. Ви проти кого санкції збираєтесь вводити? Забув сказати, що по зливним помийкам, зливним бачкам, телеграм-каналам, які курують там певні особи з Банкової, пустили новость, що проти Порошенка будуть введені санкції. Как бы не так. Вот. Ну, в итоге, коли Кір Стармер їм там позвонив, подзатильників, як раніше Борис Джонсон надавав, то довелося інший сюжет засідання РНБО, де ті санкції мали бути начебто введені, інший сюжет РНБО запускати, де санкції поводили проти Шуфричів і остальних ОПЗЖистів. От. Ну а що ж делати? Боязко прямо так проти Заходу піти. Так проти кого ви санкції зібралися? Проти людини, яку весь світ поважає цивілізований, лідери всього цивілізованого світу поважають. Так зараз Трамп прийме присягу президента, зараз в ці хвилини приймає, і його відношення до Порошенка буде приблизно таким же, як і Марка Рютте. Ну, єдине, що Трамп, він більш солідний дядько, він не буде, можливо, так бігти на зустріч, але, в принципі, він його поважає не менше. Хлопці, вам тихо треба сидіти і не злити нікого, тому що санкції будуть по вас. Ось Трамп приходить і починає наводити лад у західному світі, куди входить і Україна, яку західний світ фінансує. Так по вам не санкції будуть, вам доведеться тікати далеко і страшно. І я не знаю, чи в країнах Перської затоки, наприклад, вам вдасться засісти, так, щоб вас там не виковирили. Тому що, в принципі, у Трампа країни Перської затоки – це його васали. Десь в Африку тікайте, я не знаю. Хіба що десь туди до якихось диктаторських режимів, зовсім-зовсім уже типа Сомалі.